Всім привіт! Сьогодні п'ятий випуск кар'єри за лондонський Челсі. Ми набрали непоганий хід і йдемо на першому місці в англійській прем'єр-лізі, а також у нас все добре в лізі конференцій. І сьогодні до вашої уваги декілька матчів Ліги конференцій, а також чотири матчі англійської прем'єр-ліги. І вже в наступному місяці на нас чекають нові трансфери до нашого клубу. І перед початком не забуваємо про вподобайку, підписуємось на канал, пишемо приємний коментар або не дуже приємний, переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. І так як на нас чекає легкий суперник у першому матчі Лізі конференції, я пропоную зіграти резервним складом. Добре грає Михайло Mudryk, можна починати атаку Челсі. Mudryk віддає на Гуї. Повертає на Mudryk, mudryk можна обігрувати один в один, але mudryk розвертається, віддає назад на Лавію. Лавія віддає на Гуї, Гуї віддає на Фелікса, Фелікс можна пробивати, Фелікс пробиває, рахунок відкрито один нуль на сьомій хвилині матчу. Добре, чергова атака від лондонців. Фелікс отримав передачу від Mudryk, Фелікс можна пробивати, Фелікс пробиває і м'яч опиняється в сітці воріт. Дуже легкий м'яч для Жао Фелікса. Подача від Жао Фелікса, удару немає, але Лавія перша на м'ячі, удар по воротах, добивання і рахунок стає три нуль. Завершуємо перший тайм, рахунок три нуль на користь Челсі. Гуї віддає на Mudryk, mudryk на фланзі сам. Повертає на Гуї, Гуї можна пробивати з далекої відстані і рятує голкіпер команди. Ута, удар по воротах, стійка рятує добивання, і цей рахунок стає один три. Все ж таки один м'яч відігрують гравці команди Ута. Притримує трошки м'яч Жао Фелікс. Віддає чудову передачу на Михайла Mudryk. Mudryk можна входити до штрафного майданчику. Mudryk входить до штрафного майданчику, можна пробивати з гострого кута, пробиває mudryk повз ворота. Легка перемога для лондонців три один. А ми одразу переходимо до матчу з Брентфордом, який йде на шістнадцятій позиції. Челсі в атаці. Палмер на правому фланзі накручує захисника. Палмер вже в штрафному майданчику. Віддає під удар Мойс Джексону, і рахунок стає один нуль. Чому я зараз подумав про Кайседо, не знаю, але рахунок стає один нуль і це п'ята хвилина матчу. Спокійно віддає нам Мбуембо, той повертає на Тіаго, Тіаго віддає нам Мбуембо, удар по воротах, Санчес рятує. Да Сілва, удар здалеку, Санчес на місці. І знов атака Брентфорду. Мбуемо віддає на Тіаго, удар по воротах, Санчес знов рятує нашу команду. Знов атака Челсі, Палмер. Віддає на Кайседо, Кайседо на Санчо, Санчо можна віддати на Джексона, віддає Джексон, удар по воротах і рахунок стає два нуль. Небезпечна атака від гравців Брентфорда, удар по воротах і рахунок стає один два. Палмер віддає на Джексона, Джексон на Нкунку, Нкунку. Нкунку обігрує двох захисників, входить в штрафний майданчик, пробиває і рахунок стає три один.
Другий матч поспіль, рахунок у нас стає три один. Кайседо відбирає м'яч, віддає нам Нкунку, Нкунку. Нкунку знов проходить трьох суперників, хоч штрафний майданчик пробиває і робить рахунок розгромним вже в першому таймі чотири один. Перший тайм чотири один, chelsea попереду. Добре грає Кайседо, відбирає м'яч і тепер вже потрібна контратака, швидка контратака від chelsea. Нкунку віддає на Джексона, Джексон повертає на Нкунку, Нкунку встигає до м'яча, Нкунку пробиває і робить рахунок п'ять один. Кукуреля віддає неточну передачу, Ігор Тіаго пробиває з дальньої відстані, Санчес рятує chelsea. Енсо віддає на mudryk, mudryk. Mudryk. Дальній удар від Михайла, м'яч влучає в руку і це пенальті в нашому матчі. І я пропоную дати шанс Михайлу Mudryk забити гол в англійській прем'єр-лізі. Mudryk пробиває, рахунок стає шість один. Чергова атака chelsea, Нкунку. Нкунку віддає на Фелікса, Фелікс. П'ятою красиво повертає на Нкунку, Нкунку пробиває, і рахунок стає сім один. Неймовірний матч. Сім голів в одному матчі. Ще один удар і повз ворота пробиває. Розгромна перемога chelsea сім один в матчі з Брентфордом. Цікаво, що після такого розгрому жоден з наших гравців не потрапляє до команди тижня. А Нкунку тим часом забирає гравця матчу. Тим часом в нашій академії з'являється молодий талант Давид Романенко, йому сімнадцять років і в нього багатий потенціал, тому ми його підписуємо до нашої молодіжної команди. І Геннадій Коваль також приєднується до нашої молодіжної команди. І ви просто подивіться на цього козака, він вже має в сімнадцять років рейтинг шістдесят вісім і потенціал дев'яносто три. Наступний матч проти Шамрока, і тут спокійна перемога два один. І до нас надходить лист, що Мало Гюсто отримав травму на тренуванні і пропустить найближчі чотири тижні. І перед матчем з Тоттенхемом є деякі зміни. Михайло Mudryk та Ріс Джеймс виходять в стартовому складі. Лінстрьом. Лінстром тягне м'яч самотужки, Енсо чудове перехоплення, але м'яч залишається в Евертона, удар по воротах, повз ворота пробиває. Палмер проходить правим флангом, проти нього грає Миколенко. Миколенко відбирає м'яч в Палмера. Віддає на Джексона, Джексон не може пройти О'Брайена, і на цьому завершується перший тайм. Перший тайм майже без моментів. Єдиний удар в матчі був від гравців Евертону і рахунок нуль нуль. Евертон в атаці, Бето. Бето пробиває з дальньої дистанції, Санчес рятує chelsea. Подача з кутового прапорця, удар по воротах, і Патерсон відкриває рахунок на сорок дев'ятій хвилині матчу. Провал в обороні команди, і Патерсон спокійно забиває цей гол. Миколенко, але Миколенко вже позаду, Палмер знов проти Миколенка, Палмер віддає на Нкунку, Нкунку вже в штрафному майданчику француз, можна пробивати, пробиває і що? І це пенальті, пенальті у ворота Евертону, рукою зіграв захисник Евертона. Кол Палмер проти Пікфорда, удар по воротах Палмера і рахунок стає один один. Евертон в атаці через лівий фланг намагаються провести атаку, точніше через правий фланг, наш лівий. Бето, удар по воротах, стійка рятує chelsea. Санчес не точно вкидує м'яч, удар по воротах і рятує нашу команду. Енсо віддає на Нкунку. Нкунку спокійно обігрує Віталія Миколенка, Нкунку, Нкунку вже в штрафному майданчику з гострого кута можна пробивати, Пікфорд рятує Евертон.
Ще одна атака Евертона, удар по воротах, Санчес рятує, Кукуреля відбиває. Завершуємо наш матч з рахунком один один, завершується протистояння chelsea та Евертона. Після сімнадцяти турів ми все ще залишаємось на першому місці і відрив від Манчестер Сіті всього лише два пункти. І щоб не гаяти час, ми одразу переходимо до наступного матчу проти Фулхема. Кукуреля розігрує стандарт. Фофана далі на Джеймса, Джеймс на Палмера. Палмер приймає цей м'яч, Палмер спокійно обігрує захисника Робінсона. Палмер вже в штрафному майданчику. Палмер можна пробивати з гострого кута, кутовий заробляє. Фулхем в атаці. Робінсон входить в штрафний майданчик, намагається пройти в Колвіла, але Колвіл відбирає м'яч. І тепер вже атака chelsea. Палмер. Палмер на швидкості через правий фланг може розвести нашу атаку. Палмер віддає на Джексона. Джексон. Джексон все ж таки приймає м'яч, віддає на Mudryk. Михайло mudryk можна пробивати і забиває Михайло mudryk цей важливий м'яч. Mudryk розвертається, красиво входить до штрафного майданчику Михайла, можна пробивати з гострого кута, пробиває і голкіпер рятує чи ні? Ні, все ж таки удар від воріт. Завершуємо перший тайм один нуль, мінімальна перевага chelsea. Джексон віддає красиво на Mudryk, mudryk з дальньої дистанції пробиває і Лено рятує команду. Віддає на Ріса Джеймса, Джеймс. Повертає Палмеру Джеймс, Палмер можна пробивати, пробиває, Лено рятує і Михайло mudryk не встигає на добивання. Кукуреля чудово відбирає м'яч. Mudryk на Джексона. Джексон можна далі на Нкунку, але за спину віддає Нкунку, але він все ж таки приймає м'яч, пробиває і рахунок стає два нуль. Крістофор Нкунку подвоює перевагу нашої команди. Чудова атака від Фулхема. Муніс виходить віч-навіч і Санчес рятує chelsea. Івобі віддає передачу на Сміт-Роу. Сміт-Роу в штрафному майданчику намагається щось придумати. Івобі пробиває, Санчес рятує. На Джексона. Джексон спокійно обігрує захисника Джексон і тепер вже наближається до штрафного майданчику. Має багато вільного простіру Джексон. Джексон прострілює на Нкунку, удар по воротах і це три нуль. Завершується наш матч з рахунком три нуль, перемагає chelsea. І вже в наступному матчі ми з легкістю перемагаємо Іпсвіч. Півроку позаду і настав час підвести невеличкі підсумки нашого шляху. В англійській прем'єр-лізі ми займаємо першу сходинку, відрив від Манчестер Сіті все ж таки два пункти. В лізі конференцій взагалі все чудово, шість ігор, шість перемог, шістнадцять забитих, чотири пропущених і вісімнадцять пунктів. Нкунку забив дев'ятнадцять голів в дев'ятнадцяти матчах і випереджає Ерлінга Холланда на три голи. А от Ніколас Джексон зробив аж цілих одинадцять асистів за дев'ятнадцять матчів. Ми побудували непогану команду, але вже в наступному випуску відчиняється трансферне вікно, і я вважаю, що нам потрібні зміни. Ми продамо багато кого з нашого складу, але придбаємо декілька гравців, але ключових і на кожну з позицій, я думаю. Ось таким вийшов випуск сьогодні. Ставимо вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуємось на канал і до зустрічі!